Дорогі мої, слухайте сюди. Дідусь радить для здоров'я судин використовувати простий дар поля – конюшину. Візьміть столову ложку її квітів, залийте склянкою окропу та дайте настоятись близько 20 хвилин. Процідіть і пийте по половині склянки двічі на день перед їдою. Це очищає судини, кров рухається легше і голова стає яснішою. Робіть курс протягом 2 тижнів, а потім обов'язково відпочиньте. Будьте здорові, адже здоров'я – то багатство. Дорогі мої, слухайте сюди. Дідусь радить для здоров'я судин використовувати простий дар поля – конюшину. Візьміть столову ложку її квітів, залийте склянкою окропу та дайте настоятись близько 20 хвилин. Процідіть і пийте по половині склянки двічі на день перед їдою. Це очищає судини, кров рухається легше і голова стає яснішою. Робіть курс протягом 2 тижнів, а потім обов'язково відпочиньте. Будьте здорові, адже здоров'я – то багатство. Дорогі мої, слухайте сюди. Дідусь радить для здоров'я судин використовувати простий дар поля – конюшину. Візьміть столову ложку її квітів, залийте склянкою окропу та дайте настоятись близько 20 хвилин. Процідіть і пийте по половині склянки двічі на день перед їдою. Це очищає судини, кров рухається легше і голова стає яснішою. Робіть курс протягом 2 тижнів, а потім обов'язково відпочиньте. Будьте здорові, адже здоров'я – то багатство.